Доброго дня, друзі! Вас вітає мотосервіс Brandpark. І сьогодні в нас в роботі BMW F900GS. Це буде дуже коротеньке відео, я не буду розповідати вам супер детально, тому що тут немає що розповідати. У нас заміна заднього аморту з стоку на тюнячий. Дивіться, хотів би розказати, для того, щоб демонтувати старий аморт, вам потрібно спочатку, перед тим як підвішувати мотоцикл, скинути сідушку, скинути боковушку першу, повністю всю боковушку, але не забувайте, що в нас є за радіатором ще кріплення, тобто дивіться уважно, щоб не поламати болти. Тут іде дві кліпси, все остальне на болтиках. З самого початку сідушка, центральна накладка, перша боковушка, друга боковушка. Після чого ви звільняєте ось, тут кріпляться ось так дроти, ви їх витягаєте, звільняєте, щоб у вас пролізла спокійна бітка. Бітка ваша пролізла вже, все круто, все чітко. Тепер дивіться, ви знімаєте ось захист цепу, але можете не скидувати його повністю. Для того, щоб його скинути повністю, маєте відкрутити цих два болта і кліпсу. Цього можна не робити, тому що тут хватає ось, тут достатньо місця для того, щоб його відкрутити. Дивіться. Після чого ви трошки підрозпускаєте нижній болт, трішки підрозпускаєте верхній болт, після чого ви піднімаєте сам мот на гусі чи що у вас є. Після чого ви кріпите задній маятник ось такими стропами. Це для того, що коли ви знімаєте аморт, щоб його не давило вниз, вам було легше та простіше його демонтувати. Плюс у вас маятник завжди в одному положенні. Тобто поставити новий аморт буде набагато легше. Сама установка аморту теж робиться дуже легко та просто. Просто запихаємо новий аморт. Тут регулювання виведено ось в інший бік. Воно буде у нас кріпитись ось тут. А так нічого складного. Ще більше крутих та цікавих відео на каналі. Всім гарного дня, до побачення.